На Волині піймали на хабарі топ-чиновника. В офіційному повідомленні Нацполіції йдеться, що це керівник одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області. 12 канал дізнався з власних джерел, що затримали Ярослава Зарубайка, начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Він, кажуть у ДБР, вимагав хабарі від працівників лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринках. Зокрема, лише з однієї лабораторії у Ковелі за роботу без перевірок просив щомісячну плату 400 доларів США. Якщо не хотіли платити, погрожував перевірками, через які лікар лабораторії міг не лише отримати догану, а й позбутися роботи. Затримали корупціонера одразу після отримання 1200 доларів. Це була така собі абонплата за період з листопада по січень. Гроші посадовець отримав у власному авто на одній із заправок Луцького району. Цікаво, що абонплату за вересень-жовтень, а це 800 доларів США, раніше за вказівкою Зарубайка отримав його підлеглий головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Ярославу Зарубайку вже оголосили підозру, йому світить до 10 років тюрми. Суд просять відсторонити його від посади, розслідування триває.